Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам пропоную стати чарівниками. Ми з вами будемо перетворювати геометричні фігури в пташку. Приготуйте кольоровий папір та ножиці. Разом з батьками наріжте два круга різного розміру. Більший круг для тулуба і менший для голови. Також приготуйте маленький трикутник та два півкруга для хвостика і крильця. А тепер давайте з цих геометричних фігур складемо пташку, тулуб, голова, хвостик, крильце та дзьобик. Яка гарна пташка вийшла! Малята, ви справжні чарівники. Молодці! До побачення!